Щоб не плакать, вона сміялась, і щоб жити, взяла перо, на деревах береться зав'язь, то весна вже несе тепло.
В день, коли народилась ера, що вмістила в собі зірки, подобрішала атмосфера, протекли снігові струмки.
В день, коли народилась жінка, що прославилась у віках, і безцінна для нас перлинка, заспівав березневий птах.
Народилась людина віра, народилась людина сталь, і боролась проти звіра, словом чистим, немов кришталь.
І боролася гострим словом, що кололо глухі серця, і будила до бою взором, не здавалася до кінця.
Народилась мавка людям, щоб навчити добру людей, щоб тримались вони усюди українських своїх ідей.
Щоб любили свої барвінки, перед горем не впадали ниць, народилась українка, доля сповнена таємниць.
Відбирала хвороба сили, і московський тиснула бет, та не втратила Леся віри, ішла до світла сама вперед.
Знала мови народів світу, переклала десятки праць, щоб заморську усю еліту українець міг прочитать.
Малювала і мала голос, мала гарний музичний слух. Наша Леся то неповторність, то багатий козацький дух.
Наша Леся троянди врода, незбагненна ріки краса, витривала, сердечна горда, щира совістю, як роса.
Наша Леся землі намисто, між поетами зірка літ, до вкраїнця вона так близько, мов до весен бузковий цвіт.
Наша Леся живе у римах, що складала її душа, в літі, в сонечку і у зимах, в цілорічно живих віршах.
Українка, драматургиня, вірна донька своїх батьків, слова щирого берегиня, що найкращих достойна слів.
Поетеса, сестра, діячка, є на світі такі дива, українських пісень співачка, мавка сонячна лісова.
Тож шануєм сьогодні Лесю, гордість нації крізь роки, всіх улюблену поетесу із волинської сторони.
Вічна пам'ять красивій жінці і людині великих справ, невпокореній українці і борцю за свободу прав.
Сумна доля у неї склалась, не для себе жила, для всіх. Щоб не плакать, вона сміялась, пам'ятаймо, гіркий той сміх.